Так, друзі, покльовка.
Це амур не був, блін.
Чергова покльовка.
Кажется, що амур, блін.
Поклевка. Саш, ага.
Здорового коропа.
Но не подсекло, но поклевка была, я видел. Да.
Вон фрикціончик срабатує.
Диви, диви, це амур, блін.
Це амур?
Мені кажется, що амур.
Там уже форель.
Така у нас тут дружна компанія.
Не-не-не, форель ты что, я его даже остановить не могу.
Ловим коропа.
Та нехай, нехай.
Но она не поднимается почему-то вверх.
Ну вот,
Так він не піднімається, тому що там рибина здорова.
Да?
Звісно.
Добрый вечер.
Там кілограм. Добрий вечір. Кілограм 5 точно. Дивіться, друзі. <laughs> Ну, покажу вам весь процес виважування коропа, не все так просто.
Да гля, как гнется. Гля, как гнется, Серег.
да я же говорю, что это.
Вот ты все-таки талантливый человек. Талантливый человек, талантливый во всем.
Скільки чекали, да? Стояв, стояв.
Да.
Сегодня придет домой, все будет хорошо. Мясо, рыба. <laughs> Рыба, ну понял. За талантливых людей я пью.
А ну.
Сейчас, нехай он погоняет.
Там что-то хорошее, бляха-муха.
Да, я тебе говорю, я больше это амур, блин.
Тільки не матюкайтесь.
Или карп только килограмм 6. Или килограмм 6, не меньше.
Но оно не поднимается вообще.
Так він не піднімається взагалі.
Я его не могу пока подорвать. Да, ты бачиш, я вообще не можу.
Нічого, нічого.
Добре, що.
Не-не-не, хай.
А может, это три осетра, что я выпустил 3 года назад, и они уже такие?
Може бути. <laughs>
Нехай гуляє.
Помнишь, у меня в аквариуме плавали? Я же их сюда отпустил.
Фрикціон, бачите, працює.
Побачив.
Він навіть не хоче показуватися. Ну там щось здорове.
Сережа фартовый, конечно, это капец.
Це Мішина, нічого не знаю.
Це Діма зробив. Це зв'язка, взаємодія. Тільки при взаємодії ты становишься фартовый. Поодиночке ты и я, мы маленькие букашки. А когда собрались вместе, мы одна большая букашища. <laughs>
Я не можу
Коротше,
Так оно не поднимается, смотри.
дивіться, просто не виходить з води риба і все.
Аля.
Здорове щось.
Щось хороше.
Щось здорове.
Щось здорове.
Так глянь, как оно гнется, диви.
Тихо, тихо, Міша, ти не бачиш, що там?
Таке ж знімаю.
Вибач, вибач.
Дивись, що там таке?
Ні-ні-ні, то я тому Міші говорю.
Мені?
Диви, він крутить.
Да, не бачиш, не бачиш, не видно було?
<laughs>
Не, оно еще не. Опа, опа, что-то уже грузик где-то, да?
Побачиш.
Та це короп. 100%.
Ну а что он такой большой, что ли?
Ну, здоровий короп просто, сильний.
А подожди, Сильний. Не то, що я за бока захватив, чи що?
Щось я бачу.
Я його за бока взяв, і карп, карп, карп.
Ні, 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 не за бока.
Карп. Щось він боком ходить.
Чи за бок?
Я його за бока взяв.
Ну,
Ну ні, ну десь він зацепився.
Забагрился, типа, да?
Може, за другим крючком, поняв.
А, вот.
за бока набагато важче.
Вот это проблема двух этих гачків.
Він невеликий, да, но. Ну, трьошка з половиною.
О, дзеркальний.
Зеркальный, зеркальный.
А, бач, за два. Я говорю, що за два взяв його.
За два.
Давай сюди.
Зеркальный. Да, он за бок, видишь? Вот эта проблема этих словесных
Ні, так він за рота і за бока.
Тихо, нічого страшного, нічого
второго крючка.
Два крючка.
страшного. Опа.
Откусывай сразу.
Все, є, друзі.
Да ні, теж 4 там железних.
Сколько там? Миш, сколько там?
Та 4 плюс.
А може і плюс, да.
Ні, не буде плюса.
Не буде?
Ну, четверка буде?
Ні, около 4.
Около четырех. Но он пузатый.
Дивіться, друзі. Який короп.
Ох і жирний, блин.
<laughs>
Десь 3,5.
Ось що, бачите? Ну це менший, да.
Да, це менше, ніж був той.
Потей був більший. А пузо яке?
Держи, держи, сейчас його.
Значит, он беременный.
Так. Надо, ребята.
Понятно.
Погано, видишь, что второй
Ось він десь отут був, ось, бачиш?
Ага.
крючок не наступил.
Ось він зайшов.
Оце риба.
Що він боком почав йти, поняв? Ну, нічого страшного.
Ну да. О, ну куда ж ты кинул?
Подожди, а де другий?
Может, пшикалку принести ему
Ох ты, бля.
Тихо, тихо, засунув?
обеззаразить в рану?
Не.
Зняв?
Сереж, пшикалку принести, рану обеззаразить?
А? Не, не надо. Он тут вообще еле держится. Все.
Там ледве трималось.
Тихо, тихо, тихо.
Чуешь или нет?
Ось тут.
Пшикнуть ему, чтобы он...
Не надо, Міша, там нічого нема.
Ні, ні.
Добре.
Випусти, випускай його, він зайшов в ту сторону.
Зараза.
Раз. Тихо. Все.
Ну, все равно хороший карп.
Бери з подсакою випускай.
Випускайте красавця.
Ви знімати, да?
А це зеркальний.
Да?
І теж горбатий, диви який.
Я ж знімаю повний процес. Показуйте, що тут у нас.
А они ж еще вырастят, ты
Ну, ось він. Дивіться.
Дивіться, який гарний.
понял, они еще будут больше.
Зараз я покажу. Так. Опа! І не хочеш, не уйде.
Ні, він так не уйде. Він зацепився за ці.
Опа!
Вот.
О, все, пішов. <laughs> Ха-ха. Ну що,
Хороший я. Зеркальный. И вот такой, у него так голова, как у меня, и вот
продовжуємо рибалку, друзі.
3,5.
тут такой горб.
Ні, ну там десь, ну не менше.
Отака у нас сьогодні
Не
Хорош.
рибалочка.
менше точно.
Ні, що.